Вітаю, друзі! Полтава водоканал, мабуть, одна із самих корумпованих клоак, яка вже десятиліттями йде на дно і нічого з цим не робиться. Вже були прес-конференції голови обласної ради, які звертаються до уряду. Шановні, зверніть увагу, будь ласка, на останні хоча б сім-шість років, хто був в управлінні, мільйонні переплати на тендерах, на які я звертав увагу, ще й з корінням російських олігархів хотіли під час повномасштабки закупити вдвічі дорожчі труби. Ціна тендеру сорок шість мільйонів, хотіли купити вдвічі дорожче. Чотири керівника за останні роки змінились, а покращення нема. І знову будуть розповідати про необґрунтований економічний тариф, а наслідки розгрібати громада, сидячи без води. Схаменіться, війна в країні. Вирішуйте питання, карманичі.